Вітаю вас на медитації розширення енергії. Як часто ви помічаєте за собою слова «У мене немає енергії», «У мене недостатня кількість енергії», «Моя енергія на нулі». Насправді, це один з найважливіших аспектів нашого існування. Від нашої енергії залежить все: фізичне самопочуття, емоційна стійкість, моральна сила, інтуїція, фінансовий потік, комунікація, реалізація, проявленість. І коли ця енергія розвинута, в нас присутня та рушійна сила, яка допомагає діяти з легкістю, натхненням, підкорювати будь-які вершини, притягує класних людей, реалізовує бажання миттєво, яка допомагає бути підтримкою в першу чергу собі ж, відчувати в собі опору. Від енергетичного рівня залежить і наш фізичний стан. Часто буває, коли ми прокидаємось втомленими, немає сил, тотальна апатія. Це один з наслідків дефіциту енергії. Фінансова складова нашого життя напряму залежить від того, чим ми наповнені, бо матеріальне, гроші приходять саме на нашу енергію. Чим вищий енергетичний рівень, тим більше ми заробляємо. Це ілюзія суспільства, коли більшість вважає, що потрібно дуже багато і важко працювати, аби збільшити дохід. В такому випадку ваша енергія навпаки розсіюється, сил стає менше. Такий варіант довго не діятиме. Усе, що вас оточує, складається з енергії. Ліжко, стіл, блокнот, телефон. Усі люди – енергія. Всі ми провідники божественної енергії. І ми можемо контролювати та регулювати енергетичний рівень протягом життя. І саме ця медитація допоможе вам підняти рівень енергії, вивести її з дефіциту та наповнити ваше тіло прекрасними, легкими та водночас сильними відчуттями. І зробіть глибокий вдих і видих.
І ще один вдих і видих. Дихайте глибоко, доки не відчуєте розслаблення. Відчуйте ваше тіло. Відчуйте, як воно розслабляється. Проскануйте його. Зверніть увагу на напружені участки. За допомогою дихання розслабте їх. І зробіть ще один вдих і видих. Ви в контакті зі своїм тілом. Ви відчуваєте кожну його клітиночку, кожен атом. Ви чуєте свою душу, чуєте своє тіло. Всередині вас цілий світ. Прямо зараз ви стоїте на березі океану, якому немає кінця, як і вашому внутрішньому росту. Ви відчуваєте його потужну енергетику, яка затамовує подих. І в руках ви тримаєте шар з енергії. Довіртеся собі, своїй підсвідомості. Вона знає шлях до зцілення. Вона знає усю правду про вас, відповіді на усі питання, які вас турбують. Частіше спілкуйтеся з нею. Перші відповіді, які спадають на думку, істинні. Саме ті, що йдуть від серця, з любові. Ви вже зцілюєте себе, виростаєте, слухаючи цю медитацію. Ви прямо зараз виходите на новий рівень свого життя, своєї енергії. Просто довіряйте. Повторіть про себе. Я довіряю собі.
Я довіряю своїй інтуїції. Я довіряю Всесвіту. І ще раз. Я довіряю собі. Я довіряю своїй інтуїції. Я довіряю Всесвіту. Який зараз твій рівень енергії від 0 до 10? Що перше спадає на думку? Яка цифра? Не хвилюйтеся, якщо цифра ближче до нуля. Ви вже працюєте, щоб це змінити. І якщо 10, ви завжди можете виходити за цю позначку і відкривати для себе нові горизонти. Також ви можете бачити якусь картинку, відчувати тілом і розуміти, який зараз ваш рівень енергії. Довіряйте собі та своїм відчуттям. Слухайте серце. Які дії наповнюють вас енергією? Що ви можете робити в щоденному житті, аби енергія лише збільшувалася? Що дає вам енергію? Ці відповіді дуже цінні. Обов'язково запам'ятайте їх. І уявіть, що ви вже почали діяти. Як складається ваше життя? Якими ви себе бачите? Як почуваєтеся? Чи подобається вам ця реальність?
Згадайте себе на березі океану. Згадайте шар в руках. Ви потрапляєте в портал минулого, який переносить вас в ті ситуації, де ви відчували себе невпевнено, самотньо, слухали інших людей, намагалися щось комусь довести, йшли наперекір своїм бажанням, не розуміли, як діяти, відчували себе в тупій точці, ніби дороги далі немає. Усі емоції та відчуття, які піднялися, усі образи, страхи, руйнівні думки, помістіть в цей шар і відпускайте. Ви вільні. Ви виходите з цих рамок, які заважали жити, та відчуваєте це життя наповну. Плачте, смійтеся, зліться. Проживіть зараз ті емоції, які були заблоковані. Відчуйте себе справжніми. Все в минулому. Ви виросли. Ви обираєте по-іншому. Ви дієте по-іншому. Ви подивилися в обличчя справжніх себе. Ви підходите до джерела життєвих сил, де знаходиться неймовірно потужна енергія в необмеженій кількості. Прямо зараз ви маєте змогу наповнитися цією енергією. Довіряйте.
Ви підходите ближче, відчуваєте цю силу, затамовуєте подих і пропускаєте цю енергію через себе. Через вашу маківку проходить зараз неймовірний потік енергії, який наповнює кожну клітиночку вашого тіла. Ви виростаєте, відчуваєте свою могутність, свою силу. Ви відчуваєте себе впливовою та впевненою людиною. Ви здатні підкорити цей світ прямо зараз. Ви вже це робите. І що відчуває ваше тіло в цей момент? Які ці відчуття? Запам'ятайте їх. Всередині вас пробуджується впевненість у своїх силах, намірах, бажаннях. Ви абсолютно точно знаєте, що усе буде так, як ви хочете. Ви відчуваєте себе спокійно, знаючи, що все йде за вашим планом. Все так, як потрібно. Ви все робите правильно. Ви знаєте, куди йти. Ви впевнені та спокійні. Відчуйте цей спокій, який завжди повертає вас до себе справжнього. Відчуйте кожною клітиночкою цей стан. Вдихніть спокій і видихніть переживання, сумніви, зайві думки. В будь-який момент ви можете повернути себе в цей неймовірно потужний і водночас спокійний та впевнений стан. Ви вже його прожили. Ви знаєте, як це.
Саме це допоможе вам йти вперед з легкістю, любов'ю та насолодою від процесу. Побудьте хвилинку в цьому стані, відчуйте його ще глибше, послухайте себе. І зробіть глибокий вдих та видих. Подякуйте собі за час, присвячений збільшенню своєї енергії. А я дякую вам, що провели цей час зі мною. З вами була Nastya Komarida. Я вас обіймаю та надсилаю багато любові. До зустрічі!